Ще раз підкреслюю, не про Луценка, Тимошенка, Кличка, Тягнибока, Яценюка, Гриценка, ну багатьох моїх, прошу, про багатьох моїх колег йдеться зараз про перспективу країни, в якій будемо жити ми і наші діти. Я навіть сьогодні багато це говорив для суду. Так от я хочу поздоровити тих, хто був на Майдані, і постараюся вселити в них оптимізм. Я особисто навіть в тюрмі відчуваю, що країна змінилася. Я відчуваю, що люди готові до Майдану, якщо вони побачать лідера і зрозуміли для них план нової країни. Я впевнений, що українські інтелектуали повинні дати такий план нової країни. Я впевнений, що лідери в новому парламенті мають визначити єдиного кандидата для перемоги над Януковичем. Я впевнений, що ми маємо збудувати план нової країни. В країні, в якій не олігархи будуть визначати економіку і політику країни, а виборці будуть голосувати за своє майбутнє. І я впевнений, що все це стало можливим, і навіть такі мої мрії, тільки через те, що мільйони людей стояли на Майдані. Тому Майдан виявився не тільки святом дві тисячі четвертого року, а великою подією, яка змінила майбутнє країни. З чим я хочу привітати і низько вклонитися всім тим, хто був на Майдані, біля Майдану і хто до цих пір залишається, напевно, таким романтиком, як я.
Дякую вам дуже.
Так.